Чи писали ви комусь, знаючи, що, можливо, ніколи не отримаєте відповіді? Або навіть гірше, сподівалися на відповідь роками, залишаючись у тиші? Сьогодні це наша реальність. І в цій реальності постає одне просте, але пекуче питання – як жити далі? У виставі «Поштомат» ми шукаємо відповідь на це питання. Ніби крізь щілину поштової скриньки глядач спостерігає за життям героїв – братом і сестрою, які чекають на звістку про батька, закоханою парою, яку розділила війна, дівчиною, що живе в невідомості вже багато років, і працівницею пошти, чия роль виявляється набагато глибшою, ніж здається на перший погляд. Але всіх їх об'єднує одне – очікування. Шість героїв, безліч листів, один поштомат. Нам хотілося поділитися цією історією з багатьма. І, можна сказати, нам це вдалося. За підтримки театру «Центр Стейдж» ми продали квитки на усі покази та отримали безліч відгуків. І одну, ну дуже цікаву пропозицію.
Житомир! Житомира. Боже!
Всім привіт! Мене звати Женя, я хореограф-постановник поштомату і також художній керівник. Ось все життя присвятила хореографії. Якось так. Моя героїня – це дівчина, яка не дочекалася листа, що, в принципі, зараз дуже розповсюджено. Її посил в тому, щоб вміти з цим всім жити далі.
Я Марія, мені дев'ятнадцять років. Я навчаюся на акторку і танцюю давно і багато. Моя героїня – це єдина героїня в цій виставі, яка має роботу. Таким чином з'єднує всі історії, вона такий перехідний персонаж. Мені хочеться, щоб люди про неї потім думали. Це те, чого хочеться досягнути.
Привіт, я Альона, я акторка, навчаюся на акторську майстерність театру і кіно і віднедавна я режисерка пластичної вистави «Поштомат».
Вітаю, я Олесь, мені двадцять один рік, я актор. Актор Мур, багато зйомок маю, вистав. Шукаю, що можна зробити з світом. Щось своє пластичне з блекджеком і повіями.
Моя героїня – це дівчина, яку ми можемо побачити на вулиці, з якою, поспілкувавшись, ми зрозуміємо, що в нашому суспільстві зараз таких жінок багато. Я хочу, щоб глядач, коли виходив з залу, він розумів, що він не один, що його історія важлива.
Я Максим, мені двадцять один рік, там, я актор. Я люблю погратись там на піанінку, коли приходжу сюди в тотем. Потанцювати. І да, ти хочеш, я хочу, ти хочеш, і ми всі хочемо.
Мене звати Маргарита, я навчаюсь на актора театру і кіно. Займаюся танцями з семи років.
Ти відповідальна? Ти будеш приходити в десять ранку в неділю на почайну? Я все буду робити. Ось так я сюди потрапила і познайомилася з цими прекрасними людьми.
Мій герой, я щось його інтерпретую так, що це я в тому плані, що от е, у мене був такий е, самий е, комплекс того, що я боявся прояву своїх емоцій, прояву своїх емоцій до близьких людей. Воно ж є ще сім'я, в нього є сестра. Ну, типу,
У нас дуже такі цікаві відносини, як брата з сестрою.
цікаві відносини.
І тільки ми знаємо, що між нами посправді відбувається.
Для мене вистава «Поштомат» – це про вибір і про те, що буде після.
Для мене вистава «Поштомат» – це про дорослішання в будь-якому віці, і це про зміну.
У мене вистава «Поштомат» – це про людину.
Зараз такий час, що тобі приходиться робити вибір, бо зараз вибору немає.